Сьогодні ми навчаємо соціальних працівників, робітників та фахівців соціальної роботи важливим навичкам в періоди стресу. Ця інтервенція надає можливість соціальним працівникам не тільки надавати допомогу населенню, але й допомогти собі впоратись з надзвичайною напруженістю на робочому місці.
The devastating consequences of the war on the psychosocial well-being and health of the Ukrainian population may last for years and decades. To address these needs, World Health Organization developed Self-Help Plus course, which aims to help adults experiencing adversities learn how to manage their stress and support others.
В такий важкий час для країни соціальна сфера – це та сфера, яка перша стикається із проблематикою людей, які отримали психологічні травми і під час бойових дій, і в результаті переміщення. Тому наша участь в програмі формування покрокової системи психологічної допомоги в країні, яку сьогодні очолила і курує перша леді Олена Зеленська, має надзвичайно важливе значення.
Курс самодопомоги плюс або Self-Help Plus – це інноваційний метод роботи зі стресом, який був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, щоб допомогти людям по всьому світу справлятися зі стресом. Курс показав свою ефективність під час трьох рандомізованих досліджень у різних країнах.
Я дуже задоволена, що нарешті з'явився такий курс, такий тренінг, який передбачений надання навичок самодопомоги. Саме це дуже важливо в теперішніх реаліях в нашій країні.
Ці навики ми будемо використовувати як в своїй роботі, а також і для самодопомоги, тому що ми теж люди і ми теж потребуємо психологічної підтримки, а саме управління стресом.
We hope stress management and this training will be useful for you and will pave the way for Ukraine's coping and recovery.